Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Фотосесію із мертвим собакою влаштували підлітки у Запоріжжі. Тіло потім спалили. Поліцейські встановили трьох причетних до жорстокого поводження з твариною. А зоозахисники та волонтери знайшли на місці подій ще тіло спаленої кішки та кілька подібних згарищ, де неповнолітні могли катувати та вбивати тварин. За їхніми словами, до цього можуть бути причетні щонайменше 10 підлітків. Триває слідство. 83-річна жителька Гуляйполя отримала поранення через ворожий обстріл. Загалом за добу росіяни вдарили по Запорізькій області близько 400 разів. Здебільшого гатили з артилерії та запускали безпілотники. На додачу накривали з РСЗВ та скидали авіабомби. Гендиректор МАГАТЕ провів переговори із представниками «Росатома» щодо ситуації на Запорізькій АЕС. Гроссі традиційно заявив про важливість ядерної безпеки та пообіцяв відвідати станцію за першої можливості. Сьогодні вранці в одному з районів Запоріжжя горів будинок. Працівники ДСНС загасили вогонь. Причину пожежі встановлюють. У департаменту освіти Запорізької міськради знову новий директор. Відомство очолила Марина Макухіна, яка до цього 2 місяці була директоркою 18-ї школи. Жінка не з'явилась на профільну депутатську комісію, що є обов'язковим, повідомила депутатка міської ради Катерина Звєрєва і додала, що загалом мало хто знає про це призначення. В Запоріжжяелектротрансі анонсували розширення категорій пільгових карток, зокрема для пенсіонерів, безлімітний проїзд, знижки та кешбеки для користувачів загальної картки та перетворення картки «Січ» на карту містянина. Ще одна підземна школа у Запоріжжі майже готова до роботи. Укриття, в якому 1500 школярів зможуть навчатись офлайн, звели у Дніпровському районі. Нині у сховищі тривають оздоблювальні роботи, а на території поруч продовжують благоустрій. Квадрокоптери з камерами нічного бачення, підсилювачі сигналу, антени, акумулятори, генератори та старлінки. Обладнання на понад 16 мільйонів гривень передали запорізькі громади двом бригадам тероборони, які працюють на запорізькому напрямку. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.